У Біблії сказано, що Бог, Він народив Бога, тобто у Бога є син, і його ім'я Слово Боже. Слово Боже, воно є Богом, сказано у Біблію, і науково доведено, що все видиме та невидиме у світі, воно створено та керується інформацією, Словом Божим, тобто Сином Бога. І Бог прийшов у світ у тілі Ісуса Христа, був розіп'ятий на хресті, взяв на себе гріхи людей, був у пеклі замість нас і воскрес із мертвих. Христос, Він піднявся на небеса і сів на небесному престолі поряд з Богом Отцем. І у Біблії записаний цей факт. Промовив Господь Господові моєму: сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ножі ногам твоїм. Слову Божому дана вся влада, Його ім'я вище за всі імена, тому земляни вони шанують Ісуса Христа як Бога і ведуть літоісчислення від Його Різдва. Небеса прихиляються перед Ним, і пекло воно тремтить. Інші боги, вони не є богами, їх вигадали люди, їхнє походження земне, но не небесне. Амінь.